Пенсійний вік, хто може раніше вийти на пенсію. Для деяких пенсіонерів передбачений достроковий вихід на пенсію. В Україні щороку поступово підвищується пенсійний вік та вимоги до страхового стажу. Так, у 2023 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно накопичити не менше ніж 30 років страхового стажу. Видання «На пенсії» розповіло, за яких умов деякі категорії громадян можуть достроково вийти на пенсію. За яких умов призначають дострокову пенсію. Відповідно до закону 2049 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства, передбачена можливість дострокового виходу на пенсію для деяких осіб. Умови дострокового призначення пенсії є такими. Особу звільнено з роботи з ініціативи роботодавця у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи, організації, скороченням чисельності чи штату працівників. На день звільнення особи з роботи їй залишилося не більше 1,5 року до досягнення пенсійного віку, визначеного статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Людина зареєструвалася в Державній службі зайнятості і для неї відсутня відповідна робота. Особа отримала повний страховий стаж, чоловік 35 років, жінка 30 років. Також за 1,5 року до досягнення пенсійного віку право на пенсію мають особи, трудовий договір з якими розірвано з ініціативи роботодавця у зв'язку з виявленням невідповідності працівника посаді за станом здоров'я.